Меган МакДоналд, Джуді Муді, розділ 7. Ж.Д. Клуб. Думаю, дощ ітиме 40 днів і 40 ночей, сказав Стінк. Джуді звісила ковдри з другого поверху ліжка, щоб зробити укриття тропічних лісів на першому. Коли вона закінчила, поставила горщик зі щелепами на вершечок ліжка, щоб рослинка була ніби в джунглях. Кому потрібен двопалий лінивець? Джуді залізла під укриття і розклала на нижньому поверсі ліжка вирізки та малюнки для колажу. Миша полізла за нею. «Не лишай шерсті на моєму колажі», – попередила її Джуді. Стінк запхав голову поміж ковдр. «А хто це з розпатланим волоссям?» – запитав він, показуючи на малюнок. «Це я не в гуморі у перший день школи. А де я? Хіба не треба розповідати про братиків?» «Ти хотів сказати нитиків?» – запитала Джуді. Вона приклеїла трохи грязюки у лівий ніжній куток колажу. «Я грязюка?» – запитав Стінк. Джуді розсміялася. «Це за те, що ти продавав метеоритний пил», – відповіла вона. Що це за краплина? Кров? Червоний. Мій улюблений колір. А це лейкопластир з павутиною? Запитав Стінк. Де ти взяла клей з блискітками? Можна я прийду до тебе і прикрашу ним свої кажанячі крила? Її маленький братик, фанат кажанів, стає схожим на звичайного Френка Перла. Тут немає місця, я не жартую, а в мене лише 2 тижні, щоб закінчити колаж. Джуді вирізала зображення Майї з реклами, надрукованої у дівчачому журналі, і приклеїла його у лікарський куточок поруч із портретом Елізабет Блеквелл, скопійованим із енциклопедії. Потім ще раз глянула на список ідей пана Тода. Клуби. Я не належу до жодного клубу, подумала Джуді. Цей пункт доведеться пропустити. Захоплення. Найголовнішим її захопленням було колекціонування, але ж вона не могла приклеїти на колаж шкірку, здерту з ранки, чи голову Барбі. Тож вона прикріпила липкою стрічкою столик для піци зі своєї найновішої колекції, той самий, який подарував їй пан Тод. Найгірша подія у моєму житті. Джуді нічого не спадало на думку. Можливо, найгірше просто ще не трапилося. Найсмішніша подія у моєму житті. Коли якось вночі я постукала у стіну стінкової кімнати і налякала його, згадала Джуді. Але як вона могла це використати у колажі? Джуді зовсім заплуталася у своїх думках щодо колажу. Коли дощ нарешті вщух, вона подзвонила Рокі.
Зустрічаємося в 5:00 біля люка. Рокі вдягнув футболку з удавом. Джуді вдягнула футболку з удавом. Таке саме! Вигукнули Джуді та Рокі. Дай п'ять! Вони так ляскали долонями, коли робили щось однаково. Джуді та Рокі стояли на люці. Як думаєш, що там під вулицею? Сотні й тисячі черв'яків, відповіла Джуді. Давай знайдемо кілька і викинемо тут, запропонував Рокі. Занадто гидко, відказала Джуді. Ми можемо пошукати веселку в калюжах, припустив Рокі. Занадто складно, заперечила Джуді. Слухай, вигукнув Рокі, я чую жаб. Ми можемо ловити жаб. Рокі побіг додому по відро. Коли він повернувся, вони погналися за жабою і накрили її відром. Є, сказала Джуді, взявши жабу в руки. На дотик вона м'яка й пухирчаста, прохолодна, але не слизька. Раптом Джуді відчула щось тепле й вогке на своїй долоні. Бе! Скрикнула Джуді. Жаба надзюрила на мене. Вона шпурнула жабу назад у відро. Можливо, то усього лише краплини дощу, припустив Рокі. Та невже? Тепер ти візьми її. Рокі взяв жабу. Він тримав її на долоні. На дотик вона була м'яка й пухирчаста, а також прохолодна, але в той же час не слизька. Рокі відчув щось тепле й вогке на своїй долоні. Бе! Скрикнув він. Ця жаба тільки що надзюрила на мене. Він шпурнув жабу назад у відро. А я що казала? Запитала Джуді. Не можу повірити, що з нами обома трапилося те саме. Таке саме! Вигукнув Рокі. Дай п'ять. Тепер ми ніби члени якогось клубу, секретного клубу, про існування якого знаємо лише ми двоє. І тепер у нас є клуб, який ми можемо вказати на колажі про мене, втішилася Джуді. А як ми назвемо його? Запитав Рокі. Клуб жаб'ячих дзюркунців. Грандіозно! Вигукнув Рокі. Ми можемо написати Ж.Д. Клуб на наших колажах. Решта вважатиме, що це клуб жуків-довгоносиків. Чудово! Відгукнулася Джуді. Гей, ви двоє, а що ви тут робите? Запитав Стінг, біжучи тротуаром у завеликих чоботях. Нічого, відповіла Джуді, витираючи руки об штани. Ні, чого? Заперечив Стінг. Я бачу по твоїх бровах гусеницях. Яких гусеницях? Твої брови перетворюються на пухнастих гусениць, якщо ти не хочеш мені про щось розповідати. Джуді Муді раніше не знала, що її брови часом схожі на гусінь. Ага, і ця гусінь кусюча, попередила Джуді. Ми заснували клуб, сказав Рокі. Секретний клуб, швиденько додала Джуді. Я люблю секрети, сказав Стінг. Я хочу бути у вашому клубі. Ну, ти не можеш просто бути в клубі, повідомила Джуді. З тобою щось має трапитись.
Я хочу, щоб зі мною це трапилося. Ні, ти не хочеш, заперечила Джуді. Це бридко, додав Рокі. Що саме? Запитав Стінк. Забудь, відмахнулася Джуді. Ти маєш взяти в руки жабу, сказав Рокі Стінкові. Це такий трюк, чи не так? Запитав Стінк. Потримати стару слизьку пухирчасту жабу? Саме так, відповіла Джуді. Стінк витяг із відра жабу. Гей, на дотик вона цікава, як солоний огірок. Я ніколи до цього не тримав жаб, сказав Стінк. Тепер я можу бути членом клубу? Ні, відказала Джуді. Я не можу повірити, що вона не слизька, сказав Стінк. Трохи почекай, попросила Джуді. У мене не з'явиться бородавка чи щось таке, правда ж? Ти відчуваєш щось? Запитав Рокі. Ні, відказав Стінк. Ну, добре, мовила Джуді. Клади жабу назад у відро. Ти не можеш бути членом клубу. Стінк заплакав. Але ж я тримав жабу і хочу бути в клубі. Не плач, заспокоювала його Джуді. Повір мені, Стінку, ти не хочеш бути в цьому клубі. Раптом очі Стінка стали великі, превеликі. На його долоні було щось тепле і вогке. Джуді Муді та Рокі засміялися. Тепер я член клубу? З надією запитав Стінк. Так, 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 закричали Джуді та Рокі. Клубу жаб'ячих дзюркунців. Ура! Закричав Стінк. Я у клубі жаб'ячих дзюркунців.